А, Всім привіт, хочу сьогодні вам порадити. А, Пам'ятайте, що а, життя одне, а час а, лукавий. Не запасайтесь якимось барахлом, не робіть з будинку який, якесь комфортне, особливе таке місце. Пам'ятайте, що це просто місце для зберігання якихось речей, які ви вже вважаєте, поки не можете викинути, можете навіть зберігати, але пам'ятайте, що є місце єдине в вашому ліжку, там, де ви відпочиваєте, там, де ви лежите з телефончиком, або дивитесь телевізор, або взагалі вам просто комфортно, це саме найкомфортніше місце в будинку. І ці місця одного разу, не дай Бог всім, але хочу сказати, щоб ви завжди були, так скажемо, готові залишити, тому що сьогодні війна, а завтра, образно скажемо, повінь. Тому ми можемо залишитися з одним рюкзаком, розумієте, і самими необхідними речами, там, де нічого не візьмеш, так як на той світ. А розумієте, і просто оце місце навіть комфортне, хоча зі сльозами на очах, хоча оце місце, де нам було комфортно взагалі, загальне місце, таке як будинок, ми повинні будемо залишити. Тому будьте, як моя сестра, мінімалістом, нічого не накоплюйте, живіть, так скажем, а не одним днем, як для свого життя. Майте мрії, майте цілі, а, але не прив'язуйтесь до якихось таких місць, де потрібно зробити там е, будинок, такий як замок, щось таке там, туди же докупити е, там е, якийсь гараж, там машину, там ще там пару квартир. Ну, такого не потрібно нам. Тому що і двісті років ми не живемо, розумієте? Тому будьте такі, знаєте, а, раціональні в тому, щоб бути трохи мудрими в цьому ділі, що ми не знаємо, що, що нас очікує завтра. І будь-який час все це ми будемо змушені, не дай Бог, але буває так, залишити.